До старту збірної України у матчі кваліфікацій на Євро-2024 залишається все менше часу. Перший іспит Ротаня проти Англії на Вемблі. Проти Англії, яка вже розпочала свою єврокампанію у відборі з перемоги над Італією. У цьому відео ми разом з вами розберемо, та чи дійсно такі страшні ті англійські леви, і чи дійсно збірна України готується дати бій, який раніше анонсував Руслан Ротань. Та перш ніж ми почнемо, друзі, не забувайте підписуватись на Football Hub, залишати свої коментарі, ставити вподобайки та обов'язково натискати на дзвіночок. Отже, окрім Англії, у своєму відбірному квінтеті маємо Північну Македонію, Мальту та Італію. Перші матчі в групі вже відбулися, і в дебюті цього довгого кваліфай-шляху ситуація виглядає наступним чином. Північна Македонія взяла 3 пункти над Мальтою, Англія переграла на виїзді Італію. До слова, ця перемога стала 50-ю для наставника англійців Гарета Саутгейта. Далі наш вихід. Якщо подивитись на вивіску матчу Англія-Україна, в пам'яті випливає дуже багато протистоянь. Особливо в мене останнє 0-4 у чвертьфіналі Євро-2020 від родоначальників футболу. Чи буде так в неділю? Можливо, хоча історія пам'ятає матчі набагато цікавіше. Матч 10,5 років тому, на тому ж таки Вемблі, коли збірна Англії зіграла в нічию проти збірної України 1-1. Тоді Коноплянка забивав, а Ротань асистував. Нині ці двоє також в збірній, але вже в інших ролях. І сьогодні Руслан Ротань готується до протистояння вже в якості виконуючого обов'язки головного тренера.
Для нас кожна підтримка, вона дуже важлива. І я б хотів би, мабуть, попросити ті вболівальники, які нас підтримують. Та я впевнений, що і матч сам на Вемблі, він буде десь дружня атмосфера, але буде великий бій на самому полі. І я рахую, що від цього виграє як футбол, так і люди, які прийдуть підтримати сам матч і підтримати нас, українців, як націю.
Що таке збірна Англії зараз? Топ-гравці АПЛ та Бундесліги, сумарна трансферна вартість яких більше мільярда євро. Головний, без перебільшення, і найважливіший бомбардир для команди – Гаррі Кейн. Його гол в ворота Італії став 54-м у 81-му матчі.
Він обійшов Вейна Руні і став найкращим голеодором в історії англійської збірної. Англія своєю чергою дещо несподівано обіграла італійців у Неаполі і стала явним фаворитом нашої групи. Букайо Сака видає фантастичний сезон і веде Арсенал до чемпіонства. У 21-річного вінгера в цьому сезоні АПЛ 12 плюс 10 за системою гол плюс пас. Лідери збірної зараз дійсно on fire. Деклан Райс, Джуд Беллінгем, Філ Фоден, Джек Гріліш. І тут можна ще багато перераховувати. Всю цю шалену плеяду очолює Гарет Саутгейт. Вже 7 років біля керма збірної нечувана стабільність, як для Англії, з найкращими досягненнями, сріблом Євро 2020 та третім місцем у Лізі націй роком раніше. У Саутгейта завжди багато критиків, але те, що він дуже відповідально ставиться до кожного суперника, це факт.
Ми повинні все почати знову. Потрібно знову старанно працювати, щоб пройти чергову кваліфікацію. І в цих турнірах успішний старт часто має вирішальне значення, тим більше в такій групі, як наша. Але в нашої команди є менталітет, необхідний для того, щоб вдало розпочати. Я налаштовуюсь від гри до гри і намагаюсь завжди підготувати команду якнайкраще. Ми перемогли Італію, і хоча це були абсолютно два різних тайми, та ми продемонстрували єдність. Тепер нам треба подумати про наступну гру з Україною. Це буде складний матч, тому що вони зуміли відпочити перед ним. Україна стартує у відборі саме проти Англії. Нам знадобиться підтримка наших уболівальників на Вемблі.
Відсутність Ніка Поупа, півзахисника Мейсона Маунта та нападника Маркуса Рашфорда може дещо ускладнити варіативність складу для Гарета Саутгейта. Якщо Поуп навряд чи би зіграв, адже він є третім воротарем збірної Англії, то допомога Маунта і Рашфорда точно стала б в нагоді у матчі проти збірної України. Не зіграє також і Люк Шоу, який отримав червону картку у матчі проти збірної Італії трохи раніше. Тож, яким буде склад збірної Англії, давайте прогнозувати. Друзі, тут моя думка, і вона суто авторська. В воротах Джордан Пікфорд ліворуч в захисті, Бен Чілвел праворуч, Кайл Вокер в центрі, Ерік Дайер та в півзахисті Деклан Райс, Джуд Беллінгем і Джордан Хендерсон, в атаці Джек Гріліш, Букайо Сака і Гаррі Кейн.
Harry Maguire.
I think one of the keys to a strong squad and a successful squad is when you have two or three people in each position that are pushing each other, and that competition for places, I think, is very important in all successful teams.
Я вважаю, що один з наших плюсів – це сильний склад, який може бути дуже успішним. Підтримка всередині колективу теж дуже важлива. Це створює позитивну атмосферу для того, аби боротись в турнірах за найвищий результат.
And of course, we want to be one of them very successful teams in the near future.
Ми впевнені, що пройдемо кваліфікацію, і з тим талантом, який ми маємо в команді, ми зробимо все для цього.
So, if we're going to have
Чи бере страх Руслана Ротаня від цих імен? Думаю, що в глибині душі так. Але і збірна України за підсумками минулого Євро увійшла до топ-8 найкращих команд континенту. До того ж, дедалі все більше і більше українських футболістів, які входять до лав національної збірної, активно грають за кордоном, зокрема і в англійській прем'єр-лізі. Михайло Мудрик в Челсі, Олександр Зінченко в Арсеналі, Віталій Миколенко в Евертоні і Ілля Забарний в Борнмуті.
Ці хлопці є лідерами для нашої збірної, є лідерами для молодих наших хлопців, і вони є приклад для всіх людей, для всіх спортсменів, які да, на них, скажімо так, дивляться і беруть з них краще. Тому я рахую, що таких гравців у нас повинно ще більше бути. І я дуже буду задоволений, якщо в майбутньому наші гравці ще поповнять клуби прем'єр-ліги. Це буде дуже добре для національної збірної. Я б так би дуже хотів.
Якщо збірна Англії до України підходила через матч з Італією, то наша команда провела суперсекретний контрольний поєдинок з другою командою Брентфорда. Гра була настільки таємною, що дізнатись, хто вийшов з перших хвилин, можна було хіба по фотографіях. Вже після самої зустрічі стало зрозуміло, що підопічні Ротаня перемогли 2-0, а голами відзначались Сваток і Судаков. Олександр Сваток вперше потрапив до лав збірної, вперше вийшов на поле та ще й забив. Але навряд чи ці дії зарахують йому в офіційну статистику, адже матч був не надто й офіційним. Зінченко не грав, йому дали перепочити. Сидорчук застудився, Ярмоленко продовжує відновлюватись після травми. Всі інші отримали свої хвилини у матчі. Спираючись на цю контрольну зустріч, Ротань обиратиме стартовий склад на Англію. Тож давайте спробуємо спрогнозувати. Трубін в воротах, ліворуч у захисті Миколенко, праворуч Караваєв, в центрі пара захисників Попов-Матвієнко. В опорній зоні півзахисту Степаненко, трохи вище розташуються Зінченко і Малиновський. Мудрик ліворуч в атаці, Циганков праворуч, Яремчук на вістрі. Друзі, пишіть у коментарях обов'язково, чи погоджуєтесь ви з таким стартовим складом нашої збірної України на матч проти Англії. Пишіть свої варіанти обов'язково, а також можна писати ваші думки стосовно того, з яким рахунком саме завершиться цей поєдинок між Англією та Україною. Також, друзі, обов'язково хочу нагадати про наш великий мегазбір, який компанія 1+1 Медіа спільно з фондом «Повернись живим» запустили, аби допомогти нашим силам оборони на фронті. Мета – зібрати 10 мільйонів гривень на закупівлю 3 мобільних пунктів для управління безпілотними літальними апаратами. Всі деталі можна нижче дізнатися за QR-кодом, а також в описі до цього відео. Друзі, пам'ятайте, що Кожен донат важливий, не буває маленьких донатів, і ваша допомога тут обов'язково потрібна. Отже, давайте разом іти до перемоги.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.